Добрий день, шановні виноградарі, гості мого каналу, також підписники мого каналу. Дуже рада вас всіх бачити сьогодні. Хотіла зробити відео про родзинки, які я виготовила в минулому році, а також одна позиція з позаминулого року. І це позиція саме із кишмиша Афродіта виготовлена. Доволі, доволі смачний матеріал виходить саме з Афродіти. Дуже така крупна ягода, да, такий кишмиш крупний, ось смаком, доволі унікальним смаком. Він нагадує смак фініку. Цікаво, що зовнішні, зовнішня також і структура, також коли їси, так, ну, прям все нагадує фінік. <laughs> Я давала куштувати одній людині також цей, ці родзинки, то також людина сказала, що фініками чимось нагадує фініки. Ось така м'ясиста, гляньте, м'ясиста структура. Дуже сподобався мені, сподобались родзинки з Афродіти. Я вже говорила в відео, що я видалила кущ, тому що він дуже-дуже сильно рослий і, ну, в моїх умовах просто йому дещо не вистачає місця. Тому я зробила прищепу в минулому році і, надіюсь, в цьому році мені дасть сигналки ці прищепи. Ось, хотіла виділити саме цей, ці родзинки, дуже смачні. Друга позиція — це кишмиш літній королівський. В минулому році на прищепі літній королівський дав сигнальний врожай, і я весь пустила на родзинки, так як я дещо чула, що родзинки з нього смачні, і це дійсно правда. Такі також крупні родзинки, крупні, м'ясисті, смаку, до смаку приємні, мають таку кислинку в смаку, тобто і цукру вистачає, і кислинка є, і тому така гармонія в смаку, і приємно споживати такі родзинки.
Третя позиція — це кишмиш Юпітер. Цікавий він на колір, і він вже так не блищить, як літній королівський, а такий матовий колір має при висиханні. І на ньому зберігається пруїн. Так, в цього кишмиша саме в родзинок є пруїн. Тому такий синюватий, синюватий відтінок мають родзинки, дуже солодкі на смак, без кислоти. Ось, і такий відтінок мають, як на мене, шоколада. Четверта позиція — це, це сушила я кишмиш лучистий. Також доволі крупні вийшли родзинки, ось такі м'якенькі, такі м'ясисті. Цікаво, я все думала, чи, ну, так як це виноград з мускатом, чи збережеться мускат при сушці. До речі, напишіть в коментарях, от, можливо, ви сушили якийсь кишмиш з таким сильним мускатом, чи зберігся він після сушки. Буде цікаво, я думаю, напишіть, будь ласка. Також напишіть в коментарях, які ви види кишмишів пробували для сушки. Ось, чи сподобались вам результат, чи сподобався, і чи смачніший ваш, ваші родзинки виявились за магазині. Як на мене, то ну, те, що я куштую, то смачніше, смачніші і різні-різні смаки виходять родзинок. Тобто він смак неодноманітний, в залежності від сорту. Цікаво, що саме в лучистому не зберігся мускат, але е, такий фруктовий цікавий смак має, мають ці родзинки. П'ята позиція — це у мене також прищепа є кишмиш, називається Ярослав. Це селекція Лебеденко. Ось, ось такий він, звичайного розміру, також м'ясистий, цікавий колір. Кишмиш має червоний колір. При сушці родзинки мають такий якийсь такий вишньовий колір цікавий. І на вид, наче як сушена вишня. Смаком також дещо нагадує сушену вишню, тому що так акцентована кислинка в цих родзинках, і їх можна з'їсти багато.
Цікавий смак. Хоча в ягоді так не відчувалась кислота. Ось. А родзинки такого смаку цікавого вийшли. І шоста позиція це не кишмиш, це лора сушена. Я вже розповідала також в відео, що лора в мене загорошила. Ось деякі грони абсолютно не годились для продажу, тому я їх, які повністю були загорошені грона, я їх перебрала ось і пустила на сушку. Доволі цікавий колір вийшов, такий якийсь жовто-горчичний колір. Ось. Смак також цікавий, фруктовий. Такі вони невеличкі вийшли, ці родзинки. Ну, якраз буде добре. Ну, вони для споживання добрі, але й на випічку також класні, добре підійдуть. Хоча на випічку всі родзинки підходять, але їх можна також споживати взимку замість цукерок. <laughs> Це, напевно, буде корисніше. Стосовно зберігання, замітила, що родзинки дуже добре зберігаються не один рік. Я, наприклад, зберігаю родзинки в пакеті, який зав'язаний, для того, щоб сирість не проходила, і кладу його в нижню полицю холодильника. Ну, така полиця, яка шухлядка там є така для, для овочів і фруктів. Там вони в мене зберігаються. І навіть ось коли виключення такі світла доволі довгі, то все рівно він добре там лежить і не портиться, все добре. Може зберігатися він не один рік. Навіть ось в мене один родзинки, то й три роки зберігались. Ну, більше я не випробовувала, тому що <laughs> і з'їдається, а те, що три роки долежав і абсолютно не змінились його смакові якості, ось, то це факт. Ну, ось так, розповіла вам коротко про свої родзинки. Хотіла також попросити, щоб ви підписувались на мій канал, підтримали так мене і мій канал, щоб він розвивався. Також пишіть коментарі і ставте вподобайку. Всім гарного дня, до побачення!